Пішли з життя такі наші друзі, значить, Макаренко Григорій, Пилипенко Іван, Бабенко Надя, Міняйло Гриша, Рудяк Євдокія, Діденко Володя, Пономаренко, Шеріхай Рая, Нікіфоров Володя, Кремповський Андрій, Пінчук Володя, Панченко Галя, Зубань Таня.
Давайте ще раз устанемо і пом'янемо хвилиною мовчання.
На зв'язку з тим, що вже немає з нами тих, що закінчили вісім класів восьмирічної школи, це такі: Скрипка Павло, Куць Володимир Іванович, далі підказуйте.
Садичко Надя.
Садичко Надя.
Рудик Галя.
Рудик Галя.
Гордієнко Надя.
Гордієнко Надія.
Василь.
Гайковий Василь.
Ну і все.
Оце ці. Вічна їм пам'ять.
Ну що, де хто був, де хто...
Ну, я перший сижу отуди, так? Значить, дорогі товариші, друзі, чи як можна говорити, однокласники, однокашники, я Сидоренко Микола Данилович. У 1964 році закінчив вісім класів восьмирічної школи. Але нас об'єднує одна дата. Усі ми у 56-му році пішли в перший клас. Незалежно від того, хто коли закінчив. От. Особисто моє життя, домашнє завдання і моє життя склалося, ну, я б сказав, що Можна сказати, хорошо. Я быстро. Можна сказати, дуже хорошо. Не то, що хорошо, а дуже хорошо. Дякуючи, значить, моїй трудолюбивості, дякуючи розумовому розвитку, після закінчення школи поступив у технікум, після технікума пішов, поробив трошки, пішов в армію, армію відслужив, після армії поробив у Веприку півроку, а потім поїхав на Київщину і там по сьогоднішній день. З жінкою познайомився, маю двоє дітей, дружина, своя хата, все нормально, все хорошо. Значить, з жінкою познайомився в технікумі. І так, училися ми з нею разом, вона, правда, на рік пізніше. Але вона ждала мене, поки закінчила, і поки я відслужив армію, ми поженились, і так ми по сьогоднішній день і живемо. Живемо під Києвом, значить, село Панфили, яке знаходиться на трасі Київ-Харків за 101 кілометр від Києва. Діти двоє маю, син і дочка. Син старший 71-го року, дочка менша 76-го року. Живуть обоє в Києві. Чотири внуки маю. Старшому 17 років, середньому 15, ще меншому 9 і внучечка Полюшка одна, значить, 2,5 рочки, сама маленька. Приїжджають в гості, допомагають. Син, правда, якщо откровенно говоря, син рідше попав під вплив, це на мою думку, так, а може воно й не так, під вплив жінки, ну, до батьків не дуже син. А дочка майже кожну неділю приїжджає. Як не можна зятю приїхати по роботі, то приїжджає дочка з дітьми сама, значить, машиною. І все нормально. Я сім'єю дуже довольний. І сім'я, як сказати, може, це і похвастаюся, але скажу, що одна з кращих у селі, двір один з кращих у селі. Може, і похвастатися, може, це і не культурно, але це воно так.
Так я можу затвердити, що це так. Що це так, я там був, знаю.
Що, що?
Того, що вчився в Веприцькій школі.
Да, да. Я часто згадую і дівчат своїх подружок, Летик, Удовиченко Олю, Полю Тіла. Ну, часто подивлюсь фотографії, часто згадую.
Вчителів.
Вчителів, да. Ну, що, у нас школа була строга. Я як пам'ятаю, як Ніжин вивертав кармани і нюхав, щоб не пахло табаком. Да. Оце в мене коротенько все. Які в кого запитання, будь ласка.
Молодець.
А я, ну ладно, в мене все.
Давай, хорошо розкажи, що тоді, понімаєш, це саме. Давай.
Ні, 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 я хотів, може, запитання є.
Кому є що казати, хай в столовій говорить і тут.
Так, хто у нас ще слідуючий? Випускники восьмого класу. Восьмикласник. Що?
Давайте
Віталій, Віталій, Віталій.
Що, закончив школу, поїхав в Севастополь, город-герой. Проробив на заводі год. Оттуда призвався в армію, в Москву. Закончив армію.
Не представився. Ну, нічого. Стецюк Віталій.
Все сначала?
Ні, продовжуй.
Значить, опять поїхав в Севастополь на завод, на той же бригаду ту, на балонний участок. Значить, потім поїхав в Кременчуг. Покинув роботу, поїхав в Кременчуг. Може казати, камеру чого? Дівчата там були, коротше. <laughs> От. Ну, поки я там на заводі устраивався, на токаря учився, значить, дівчата повели заміж. Значить, покинув я опять Кременчуг, поїхав в Севастополь назад. От, і пішов служити. Закончив школу мічманов і пішов служити. Значить, послужив 5. Познайомився там з жінкою.
Ще раз, не почув. Так вони балакають, тихо, тихо.
Ні, про мене інтересно. Ви на місці, а я десь.
Можна піти покурити, кому не цікаво. Ми не бачились 50 років.
Закончив школу мічманов, значить, тільки в февралі місяці. Десь у маї дзвонив матері, ну, мати казала, що ти мені хоч подзвонив, бо я письма не любив писати. Пішов на переговорний пункт, позвонив матері, людей повно, так, як оце ряди, а таке одне місто. Я сів, коло мене теж освободилось. Заходить дівчинка, так, пап, пап, раз, і сіла. Я так глянув, нога нічого. Так, як було. Ну, ще так трохи туди не ходив.
І через те, я думаю, я 15 днів організовував все це діло, а тепер ще обозванець оказався. Так я прямо в лоба, блін. Я вибачаюсь.
А
Я 10 клас тут все.
В Севастополі є вулиця Очаковців, він так тільки дивиться, скільки бабки з розами сиділи, по 15, по 10. От.
Ну, двічі привів, чи тричі, кажу: «Слушай, можна пора жениться, чого будемо ходити?» Ну, вона похожа на одну мою школьну восьмикласницю. Да. <laughs> От так собі. Ну, мовчить, думаю, ні, це вже багато ми запитань. Кажу: «Так мені писати матері, дзвонить матері, що я женюсь?» Каже: «Дзвони». Пішли вдвох позвонили через там тиждень чи що. Мати каже: «О Боже, синок». Кажу: «Та не сейчас, через 2 місяці». Ну, хорошо, приїхав. І оце вже, я забув, вже в 75-му году женився, кажется. Вже 42 года, чи 43. На расстоянии. Ну, жінка розорала, потому что не хватило дівчат своїх, понимаете, так що так получилось. Вот. Ну, був на Новій Землі, потім перевівся на Нову Землю. Є такий острів, де 30 метрів в секунду. От, і снігу. По канатам моряків, значить, канатом ето і на столову, на камбуз по нашому. От. Білі медведі ходили от рядышком, так як ти фотографував.
Стріляти.
Ну, да. Прямо так, ну. Тоді перевівся під Москву, перевівся. А, дітей не було в мене 10 років, це така нюанс був. І жінка на Новій Землі забеременіла і перевівся сюди. І вже тут перевівся, того, що те родила сина, а потім і другого. От. Ну, син поступив, закончив воєнне училище імені Попова, це в Ленинграді там Вовка, которое хороше училище. Ну, сократили, до третього ранга дослужився, до майора. І сократили. Ну, і квартиру получив вовремя в Подольську. Менший син, значить, живе в моїй квартирі, там теж дві комнаты. Це Ленинградське шосе, там Дмитровське шосе. Вот. Ну, а я в 2006 году переїхав сюди, женив тут сина, він тут знайшов собі невесту. Вот. І вже 10 років живу тут.
Трошки голосніше, бо туди не чуть буде.
Не чуть?
Ну, молодець.
Ні, жінка така, що ти ореш? Все.
Хорошо, дякуємо. Дякуємо. Питання є?
Женщина, женщина, женщина. Ото ти давай.
А, що? Ну, я коротко, більшість мене тут знають.
Називай, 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 називай.
Да. Родився в селі
Називай себе, Коля, називай себе.
А, я Бережний
Микола Ілліч. О, все.
Родився в 49-му годі в селі Веприк. Закончив школу в 66-му році. Ну, як обично, в молодості всі романтика тягне. Подався на Донбас. На Донбасі закончив горне училище слісарей і робив у шахті.
Півтора году. В армію не брали. Не брали шахтёрів, там заброніровано було. Ну, а ми ж там, Петя з Макіївки був, давай. В армію, як це не служити, престижно служити було. Ну, випросилися. Забрали нас в армію, попав в Остьор Чернігівської області, там готовили нас за границю, за грань. Ну, ми не знали куди. І попав я служити на Кубу. Прослужив на Кубі, вернувся сюди. Тут мати одна, почала строїтися. Куди там той Донбас, і остався тут Веприку. Веприку остався. Ну що ж, треба ж десь роботу. Кончив оце училище наше, ПТУ 2 воно було. Закончив і вирішив, що моя професія — ростить хліб. І все время я вирощував тут хліб. От з Іваном Васильовичем. Я вирощував, він молотив. Ну, і все. І пішов на пенсію. На пенсію пішов, ну, пенсія мала. Думаю, пороблю ще, може ж добавлять. Поробив ще 5 років, добавили двадцятку і все. А то така жизнь. Ну, це і все.
Скільки діток там?
Да, женився, да, женився в 72-му році. Жінку узяв на год меншу, тут вона в школу теж ходила, Щухомет Любов, може, хто знає. Да. Маю трьох дітей, дві дочки і син. Син зараз в настоящее время зо мною живе. Дочка одна в Котельві, одна в Теплому. Маю п'ять онуків. Самі старші онуки 24 роки, от вона фотографувала. Самі менші 5 років.